Ну, настрій після Керченського моста, як у англійських фанатів, on fire. І друга серія про дербі Уманщини. Тепер дербі між фармами. Їдемо, дивимося, знімаємо і розповідаємо. Все для вас. On fire! Кілька кадрів колоритних дорогою вам.
Аут туди, якщо не є крайні, є нападаючі, хай Ігорю кидають, хай Жені кидають. Туди не йдіть, не оголяйте все.
Така зіркова лава запасних, да? Що є, то є, да, з цим сперечатися важко, да, Рома? Ну і друга серія, другий день поспіль, дербі. Тепер зустрічаються фарм-клуби, команди з двійками, тобто резервні команди наших клубів.
Слава Україні!
Ну, якщо хтось думає, що зустрічається командами з двійками в назві, тобто фарм-клуби, яких тут зараз називають, то це так собі, аби було, то він погано розуміється на футболі Уманщини і погано розуміється на тих уже традиціях, які вже складаються. Між УТК і Базисом прохідних матчів не буває. Чи то перші команди зустрічаються, їх там уже не десяток і не два матчів, чи то перші з другими, і таке було в кубку, чи суто другі команди між собою. Все по-справжньому, іскри сипляться по-дорослому. Тут, як кажуть, прохідних матчів, повторюся, немає. Ну, справа складається в тому, що цього року в першому колі вже зустрічалися команди, поєдинок завершився 1-1, причому буквально на першій хвилині забили тоді тепличники, а на останній забили гості, тоді Базис. Цей поєдинок розпочався кардинально протилежно. В самому дебюті вже на третій хвилині Нинішні господарі Базис 2 відкрив рахунок і, на відміну від УТК 2 у Паланці, вони не стали задовільнятися тим, що от мінімальний рахунок. Я не скажу, що тоді УТК 2 задовільнилися, ну просто не змогли забити другого м'яча. Так от, до чого веду, Базис 2 і другого м'яча дуже швидко забив. До речі, до вашої уваги, така колоритна автотрибуна на стадіончику в Кочубіївці. Багато хто полюбляє дивитися футбол згори, з такої тераси, де можна сісти в машині навіть непогоду, а навіть якщо гарна погода, то вид оттуда дуже гарний. Багато хто це полюбляє. То повертаємося до гри. Так от, мало того, що Базис 2 повів з рахунком 2-0, в принципі, можна говорити, що вони переграли суперників у першому таймі. У УТК 2 мало що конструктивно получалося в нападі, а от Базис 2 на контратаках ще досить непогано огризався чи атакував, ну, міг забити ще.
Перебрали? Другий гол що получили? Ну так а що стояти всім, блядь, при чому тут це? А що ж, так хуй з ним перебрали, так якщо перебрати, він буде все время давати зашивувати, блядь, Міші, сука, і Захару.
Пісня про Чорнобаївку чи про Чорнобай? Про Чорнобай, да? Це для тебе пісня, Рома?
Конечно.
Ти замовляв там чи як музикам?
50 гривень.
50 гривень, да? Все для тебе, Рома. Було про що подумати команді нашій в перерві, було про що подумати головному тренеру Олександру Михайловичу Їжаченку. Ну, зразу скажу, що перший тайм не задовольнив гостей абсолютно. Тут ще важливий момент. Справа в тому, що в других командах дозволяється до трьох гравців з першої. Ну, Базис 2 гравців після важкого поєдинку вчора виставив от з основи зі старту. Тепличники приберегли на другий тайм. Ну, логіка була така, що 4 тайми важких за 2 дні дуже важко відіграти. Ну і було цікаво, чия ставка зіграє. От Базиса 2 на перший тайм, чи УТК на другий тайм. Хочу зразу сказати, що в другому таймі гра помінялась кардинально. Тепличники пішли великими силами вперед, мали моменти. Один гол сквитали Володимир Здирко до гола вчора ворота першого Базиса, додав ще й гол у ворота другого. Ну от на ваших екранах гра загострилася. І, в принципі, було відчуття і всі такі можливості у тепличників, що вони відіграються. Ну, але всередині тайму стався такий, як по мені, ключовий момент. На кутовий підключився Владислав Тастанкулов, і рахунок став 3-1 на користь господарів.
Після цього гра вона така розбилася, як по мені, на друзки, фрагментарна стала. Було багато боротьби, багато емоцій. Ну, дербі Уманщини без цього ну аж ніяк. Було багато біганини, але гра була загалом рівна і, в принципі, це, мабуть, було на руку Базису 2, який комфортно вів у рахунку в два м'ячі і довів матч до перемоги з рахунком 3-1, що дозволило йому продовжувати переслідувати лідера першості ФК Тальне. Ну, а УТК-2, в принципі, буде вже зосереджуватись на тому, щоб, ну, можливо, зачепитися за трійку призерів. Але головне, що є резерв для першої команди. Для цього, власне, і існують другі команди. Ну, а ми будемо очікувати на продовження першості чемпіонату і надіятися на це.